Моя реакція абсолютно проста. Позиція перша. Декілька тижнів тому, коли парламент знімав недоторканність з народних депутатів, які притягнуті до відповідальності, я твердо пообіцяв, це лише початок. І процеси боротьби з корупцією, і рішучі процеси відновлення законності будуть продовжуватися. Позиція друга. Я наголошую і наполягаю, що розслідування має відбуватися максимально прозоро, транспарентно і має всі підстави, щоб викликати довіру суспільства. Бо єдиною підставою для розслідування є злочини, які коються порушенням законодавства проти держави. Допустити цього я не можу. І позиція третя. На Корбані ніхто зупинятися не буде. І у нас немає імунітету від притягнення до відповідальності за корупційні злочини ні в кого. Ні від команди нової влади, де також мають бути порушені справи, ні від старої влади, де всі винні мають бути притягнуті до відповідальності. І я наголошую на тому, що Україна найближчим часом має почути нові прізвища тих, хто будуть притягнуті до відповідальності.
Ви знаєте, хто ці люди.
Я думаю, що наші силовики краще за мене знають, а я не думаю, що президент має в це втручатися.